Добрий день, хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми продовжимо нашу подорож у країну математику. Ми з вами вже вивчили всі цифри і навчились рахувати до 10. Давайте пригадаємо. Приготували наші ручки і давайте рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так? А ще у математиці є різні знаки, які допомагають виконувати певні дії. Ось сьогодні ми з вами познайомимось зі знаками більше, менше та дорівнює. Ось такі знаки, вони допомагають нам порівнювати кількість різних предметів. Давайте ми постараємось з вами запам'ятати, як же вони виглядають. Якщо ви візьмете свою праву ручку і подивитесь на неї, уявіть, що це голова якоїсь пташки, ось у неї дзьоб, так? Дзьоб тут. І якщо вона його так відкрила, ви ось дивитесь на свою праву ручку, і пташка відкрила дзьоб, то то знак більше. Бачите, ось схожий більше. А якщо закрила, то то менше. Ну, знак дорівнює, з ним простіше, то такі дві рисочки, так? А зараз давайте на прикладах спробуємо розібратися, коли ж вони ставляться та як. Давайте подивимось, що в нас є. В нас є тортик, так, і він розділений на якісь кусочки, шматочки. Давайте порахуємо, скільки в нас зліва. 1, 2, 3. І справа теж рахуємо 1, 2, 3. Тут ми з вами поставимо знак дорівнює, тому що знак дорівнює ставиться тоді, коли кількість і зліва, і справа предметів однакова. Тобто знак дорівнює показує нам на однакову кількість предметів. А якщо ми пересунемо один шматочок ось вліво, То що в нас вийде? Що в нас зліва буде 4, так, давайте порахуємо, 1, 2, 3, 4, а справа буде 1, 2. 4 то ж більше, ніж 2, правда? Тоді ми з вами ставимо знак більше. Більше, оцей розкритий дзьоб, він нам показує, що отут більше, розкритим дзьобом можна більше тортиків з'їсти, так? А якщо ми звідси заберемо, зліва ми забрали і поставили направо, то де в нас виходить тоді більше чи менше? Зліва в нас лишився 1, а справа стало 1, 2, 3, 4, 5. То в нас що виходить? Що 1 менше, ніж 5. І пригадуємо, що всі приклади ми з вами читаємо зліва направо. Тому у даному випадку ми скажемо, що 1 менше 5. Бачите, наш дзьобик закритий, бо з закритим дзьобиком багато не з'їси. То ми так запам'ятовуємо, як пишуться знак більше та менше, так? Тепер давайте на курчаток подивимось. Зліва в нас скільки курчаток? Порахуємо давайте. 1, 2, 3, 4. А справа скільки? 1, 2, 3, 4. Як ми можемо сказати і який знак поставити? Що і зліва, і справа однакова кількість курчаток. І там 4, і там 4. Тому ми можемо з вами поставити знак дорівнює, тому що кількість курчаток однакова. Тепер давайте один піде в гості. І що в нас виходить? Що зліва в нас скільки вийшло курчаток? 1, 2, 3, 4, 5. А справа 1, 2, 3. 5. Тож більше, ніж 3, правда? То ми ставимо знак більше. Відкритий наш дзьобик, да? Дивіться, він більше може з'їсти, отакий відкритий дзьобик. Тому ми кажемо, що 5 більше 3. І не забуваємо, що ми читаємо приклад зліва направо.
Ще один пішов в гості. Зліва в нас вийшло скільки? 1, 2, 3, 4, 5, 6. А справа 1, 2. 6 то більше, ніж 2? Більше. І ми знову ставимо наш знак більше. А тепер одразу 4 пішли сюди, вправо пішли. І що в нас лишилося? Зліва в нас лишилося 1, 2, а справа вийшло 1, 2, 3, 4, 5, 6. І що ми можемо сказати? Який знак поставити? 2 то ж менше, ніж 6, то ставимо знак менше. Бачите, наш дзьобик закритий, менше вліво дивиться дзьобик. 2 менше 6. Ось такі цікаві знаки допоможуть нам з вами порівнювати кількість предметів. Дякую.